З двадцять шостого грудня на телеканалах «XSPORT» і «XSPORT Плюс», а також у нашому YouTube дивіться молодіжний чемпіонат світу з хокею, головну спортивну подію цієї зими. Молодіжний чемпіонат світу з хокею – це глобальна світова спортивна подія. Багато хто із любителів хокею ставить її вище за рангом за дорослий чемпіонат світу і за Олімпійські ігри у цьому виді спорту. Тут зібрані найкращі молоді гравці нашої планети, майбутні зірки Національної хокейної ліги, загалом світового хокею, десять топ молодіжних збірних. Чому усі люблять молодіжний чемпіонат світу? Тому що тут завжди борються до кінця. За будь-якого рахунку молоді хлопці, гаряча кров, біжать, б'ються, забивають, хочуть показати себе цьому світу. Тобто вони вже не діти, але вони ще не справжні дорослі професіонали, і це дуже-дуже інтригує. Цього разу чемпіонат світу відбудеться у Швеції, ну і ми запрошуємо усіх до перегляду на телеканалі «XSPORT». Розпочинається чемпіонат світу із групового етапу, попередній етап, називається ця стадія змагань. Є дві групи по п'ять команд. Далі пройдуть тільки чотири кращі з них, тобто кожен грає з кожним, і топ-четвірка з групи виходить до плей-офф. Дві команди, які посядуть п'яте місце, вони зіграють між собою один матч цього разу. Раніше грали серію, зараз буде один матч, в якому вирішиться, хто залишається у топ-дивізіоні, а хто вилітає в дивізіон один А. Топ-четвірки грають між собою у чвертьфіналі хрест-нахрест, тобто перша команда групи А грає з четвертою командою групи Б і так далі. Матч буде тільки один у чвертьфіналі, так само у півфіналі один матч, ну і фінал та бронзова гра, все дуже знайомо за тими чемпіонатами світу, які ми вже показували. Достатньо проста схема, ходова і яка гарантує видовище. Як завжди, фаворитами чемпіонату світу будуть північноамериканські збірні, Канада, яка буде захищати титул, і команда США. Уже багато-багато молодіжних чемпіонатів саме ці дві команди перед турніром ставлять у пару можливих фіналістів. Ну і останнім часом це працює, цей прогноз працює на сто відсотків. Звісно, Канада із новими зірками, з людьми, яких вважають претендентами на топ десять у драфті ен ха ел, так само збірна США. Багато хто говорить, що Швеція, Фінляндія на європейській землі все ж таки кинуть виклик, але обов'язково вони постараються це зробити, особливо Швеція на домашньому льоду. Ну і знову ж таки від Чехії чогось чекають в плані медальних поєдинків. Ну а усі, хто далі йдуть, вони, ну, чесно кажучи, виглядають дуже рівно. Зрозуміло, що ті, хто там будуть претендувати на боротьбу за життя, збірна Латвії, яка минулого сезону врятувалася від вильоту, буде цього разу так само на це розраховувати. Власне, чекаємо рівної боротьби і бачимо у призах північноамериканській збірні. Це ось такий от прогноз, якщо говорити, на що б зараз ти готовий був поставити якусь солідну суму грошей, не ризикуючи. Чому унікальний саме цей молодіжний чемпіонат світу? Тому що е, тепер усі, хто люблять поспати, вони зможуть спати у нормальний час. Вперше за три роки чемпіонат світу буде відбуватися в Європі. Тобто будуть матчі не вночі, як в останні роки ми звикли, а вони будуть в денний час. Втім, все одно зберігається традиція, що перед самим Новим роком, ввечері тридцять першого грудня, будуть ігри, і можна буде вже якраз перед святковим столом, хто там собі як планує, подивитися хокей, багато хокею. Унікальний чемпіонат тим, що одна гра буде за виживання. Раніше грали до двох перемог, тепер тільки одна гра. Ну і унікальний тим, що це сьомий чемпіонат для Швеції загалом, а у Гетеборзі в цьому місті пройде він вперше. І тільки одне місто приймає чемпіонат світу, не буде двох міст, як було раніше, тепер уже тільки одне. Взагалі мали тут грати у дві тисячі двадцять другому році, але через коронавірус віддали перевагу Північній Америці, де все було готово для того, щоб проводити поєдинки із коронавірусними певними обмеженнями. Ну і Гетеборг вже отримав на двадцять третій двадцять четвертий роки цей чемпіонат. Власне, тут він і зовсім скоро стартує. Телеканали XSPORT, XSPORT Plus, сайт Xsport точка ю а, YouTube-канали XSPORT та XSPORT Hockey покажуть абсолютно усі поєдинки в прямому ефірі. Ну і зрозуміло, для тих, хто в прямому ефірі пропустить, будуть повторні покази. Дуже насичена програма у грудні і у січні. Дуже багато часу ми приділяємо саме молодіжному чемпіонату світу з хокею. двадцять дев'ять поєдинків на турнірі і у нас двадцять дев'ять прямих трансляцій. Власне, все наживо в повному обсязі. Ну і обов'язково по кожному матчу будуть огляди доступні вже також на наших YouTube-каналах. Тому вмикайте телеканали, обов'язково на YouTube підпишіться, коментуйте там, спілкуйтеся, ставте лайки для того, щоб українського спорту і загалом світового спорту, хокею в YouTube було більше. Допомагайте нам, а ми з радістю будемо продовжувати транслювати топ-події світового спорту для вас.